Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 4 глава, з 22 по 30 вірш. Одного разу дивувалися люди словам благодаті, що виходили з уст Ісуса, і говорили: чи не Йосифа це син? І сказав до них: звісно, ви скажете мені приказку цю: лікарю, зціли самого себе. Все те, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині твоїй. Сказав же: амінь, кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині його. Амінь, кажу вам, багато вдів було за днів Іллі в Ізраїлі, коли замкнено було небо на 3 роки і 6 місяців, так що настав голод великий по всій землі. І до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки в Сарепту Сидонську, до однієї вдови. І багато прокажених було за часів Єлисея пророка в Ізраїлі. І жодного з них не було очищено, крім Неємана Сирійця. І сповнилися всі люті в синагозі, почувши це. І, вставши, вигнали його геть із міста і привели до краю гори, на якій місто їхнє було збудоване, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, пішов. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.